Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми розглянемо тему множення і ділення чисел на розрядну одиницю, ділення з остачею і знаходження периметра п'ятикутника. Приготуйте і відкрийте підручники на сторінці 67 і працюємо до сторінки 70. Усна лічба. Помножте ланцюжок перший 4 на 10. Тепер поділіть на 5. Результат помножте на 100. Поділіть на 10. Перевірте, це буде 80. Обчисліть наступний ланцюжок. 24 помножте на 10. Поділіть на 10. Результат поділіть на 4. Тепер помножте на 100. Це буде 600. І третій ланцюжок. Спочатку 400 поділіть на 4. Результат збільште у 3 рази. Тепер поділіть на 5 і поділіть на 10. Кінцевий результат 6. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, збільште кожне число у 10 разів і запишіть каліграфічний результат. Давайте перевіримо, і це буде у вас такі числа. Молодці! Розглянемо завдання у підручнику на сторінці 67 357 завдання. Поясніть, як утворено розрядні одиниці. Отже, ми бачимо 1 множимо на 10, це буде 10. Тепер 10 множимо на 10, це буде 100, тобто сотні. Сотні множимо на 10, отримали наступну розрядну одиницю 1000. Цю 1000 множимо на 10, отримуємо наступну розряд, це 10 тисяч. Тепер 10 множимо на 10, це буде 100 тисяч, одиниця наступного розряду. І остання одиниця наступного розряду, коли збільшимо в 10 разів, буде мільйон. Отже, у скільки разів збільшувалося число при множенні на 10? Збільшувалось у 10 разів. Доповніть тепер правило. Щоб помножити число на 10, достатньо до нього справа дописати 1 0. А щоб помножити число на 100, достатньо до нього справа дописати 2 нулі. Щоб помножити число на 1000, достатньо до нього справа дописати 3 нулі. Робимо висновок і запам'ятовуємо, що щоб помножити число на розрядну одиницю, достатньо дописати до нього справа стільки нулів, скільки їх є в розрядній одиниці. У завданні 359 прочитайте пари чисел у кожному стовпчику. Перша пара 8, 80, друга 90, 900, 100, 1000. Наступна пара 13, 130 і остання пара 25 і 2500. Чим же відрізняються другі числа від перших? Вони відрізняються нулями в кінці. Тобто друге число у 10 разів було більше від першого. Відкиньте тепер справа 1 0 у записі кожного числа. 1000, відкидаємо 1 0, це буде 100. 3000, відкидаємо 1 0, 300. 50 тисяч, відкидаємо 1 0, це 5 тисяч. 400 тисяч, тепер буде 40 тисяч. 90 тисяч, відкидаємо 1 0, читаємо нове число, це буде 9 тисяч. І в останньому числі 30 тисяч відкидаємо 1 0 і читаємо нове число, це буде 3 тисячі. Як же змінилося кожне число? Що ми його зменшували у 10 разів. Тепер відкиньте в наступному завданні справа 3 нулі у записі кожного числа. В першому числі 30 тисяч відкидаємо 3 нулі, у нас отримали число 30. Наступне число 450 тисяч, відкидаємо 3 нулі, і це буде число 450. 127 тисяч, відкидаємо 3 нулі, число 127. 7 тисяч буде число 7 і 99 тисяч, відкинемо 3 нулі справа, і буде число 99. Як же змінилося тут кожне число? Отже, ми кожне число зменшували у 1000 разів. Тепер зробимо висновок. Закінчіть правило. Щоб поділити число на 10, достатньо відкинути 1 0. А щоб поділити число на 100, достатньо відкинути 2 нулі. Щоб поділити число на 1000, достатньо відкинути 3 нулі.
Виконаємо вирази 363. Потренуємось у діленні і множенні. 300 тисяч поділити на 100. Ми пам'ятаємо, що поділити на 100 треба справа від числа 300 тисяч відкинути 2 нулі. І це буде відповідь 3000. Далі 50 тисяч ділимо на 10. Щоб поділити на 10, ми справа відкидаємо 1 нуль або прибираємо. Буде число 5 тисяч. В наступному виразі дві дії. Спочатку 40 тисяч ділимо на 1000. У тисячі 3 нулі, то ми у числі 40 тисяч справа прибираємо 3 нулі. Це буде 40 і множимо на 10, а при множенні на 10 ми приписуємо 1 нуль. Це буде 400. Наступні вирази виконайте самостійно. Давайте перевіримо. 100 тисяч ділимо на 100, ми справа прибираємо 2 нулі, це 1000, і ділимо ще на 10 ще 1 нуль, відповідь 100. 3000 множимо на 10, при множенні приписуємо 1 0, і в нас буде число 30 тисяч. І 600 тисяч ділимо на 100, прибираємо 2 нулі, буде відповідь 6 тисяч. Розв'яжемо задачу 364. Маса пачки какао 90 грамів. Знайди масу 10 таких пачок. Щоб дізнатися масу 10 таких пачок, тобто більше кількість, то нам потрібно помножити 90 ми грамів, множимо на 10, при множенні на 10 ми приписуємо право 0. Це буде 900 грамів маса 10 пачок. Тепер знайдемо масу 100 пачок. Нам потрібно масу ж однієї пачки 90 грамів, щоб дізнатися 100 пачок, помножити на 100. При множенні на 100 ми приписуємо 2 нулі. Це буде 9 тисяч грамів. А ми з вами пам'ятаємо, що 1000 грамів це буде 1 кілограм, а 9 тисяч грамів це 9 кілограмів. Отже, відповідь: маса 10 пачок 900 грамів, а 100 пачок 9 кілограмів. Розв'яжемо наступну задачу 365. 2600 лимонів розклали в ящики по 100 штук у кожний. Скільки ж ящиків знадобилося? Щоб дізнатися, скільки ящиків, ми розкладемо 2600 в ящики по 100 штук дією ділення. 2600 ми ділимо на 100, пригадуємо правило при діленні на 100, ми прибираємо справа 2 нулі. Це буде 26 ящиків знадобилося.
У завданні 366 на одному рядку запишіть числа, які у 110 разів менші від поданих. Тобто 60, а у 10 разів менше запишіть, скільки це буде? Так, 6. Число 40 тепер у 10 разів менше. Нам потрібно, тобто, поділити на 10. І запишіть наступні відповіді. А на другому рядку запишіть у 10 разів більші від поданих. Отже, давайте перевіримо. У 10 разів менші це 6, 4, 72, 203 і 1010. І у 10 разів більше це 600, 400, 7200, 20300 і 101 тисяча. У завданні 367 давайте ознайомимось з ділення з остачею. Міркуємо так, нам потрібно 652 поділити на 10. У числі 652 міститься 65 десятків. Отже, нам потрібно поділити на 10, тому дізнатися, скільки ж це всього десятків. Щоб сказати всього десятків, треба прибрати одну цифру. Це буде 65. І дві одиниці в остачі. Отже, при діленні числа 652 на 10 ми отримаємо 65 і 2 в остачі. Закріпимо це. Тепер 345 ми ділимо на 10. При діленні на 10 ми прибираємо одну цифру, тобто всього це 34 десятки, і залишається ще 5 в остачі. При діленні на 100 всього 56 сотень, тобто дві цифри, і 78 це буде в остачі, тому що у числі 78 сотень немає. 4500 ми ділимо на 1000. Всього у нас в числі 4000, а 500 це буде в остачі. Розв'яжемо задачу 368. У ящики розклали 53 ананаси по 10 штук у кожний. Скільки ананасів виявилося в неповному ящику? Отже, це задача на ділення з остачею. Спочатку ми дізнаємося, скільки ж повних ящиків. Розкладемо ми дією ділення. 53 ми ділимо на 10. Отже, ми ділимо на 10, нам потрібно вказати, скільки повних десятків. Тобто це буде 5 повних ящиків і 3 ще ананаси залишаться в неповному ящику.
Геометрична задача 369. На малюнку зображена фігура п'ятикутник, бо в ній 5 сторін і 5 кутів. Знайдемо периметр цього п'ятикутника. Для того, щоб знайти периметр, нам потрібно дізнатися довжини цих сторін. Натисніть відео на паузу і дізнайтеся лінієчкою довжини цих сторін. Отже, це буде 1 см, 3 см і 3 сторони по 2 см. Пригадуємо, периметр – це сума довжин всіх сторін. Щоб дізнатися периметр п'ятикутника, нам потрібно додати ці всі довжини. Додайте, і це буде 3 сторони по 2 см – це 6 см, 1 см 7 і 3 – 10 см периметр п'ятикутника. Наступне завдання: нам потрібно побудувати прямокутник із таким самим периметром. Тобто периметр у нас був це 10 см. Ми пригадуємо, що у периметр прямокутника це сума ширини і довжини і помножити на 2. І теж 10 см, адже така сама, як і у п'ятикутника. Але щоб побудувати прямокутник, нам потрібно знати сторони, довжини прямокутника. Отже, А і Б помножити на 2 – це буде 10. Як в рівнянні А і Б, це уявимо, що це перший множник. Тому це буде А і Б, нам потрібно 10 поділити на 2. Це буде 5 см довжини сторін прямокутника. Тоді ми можемо, що довжина більше, а ширина менша. Це можливо бути 3 см і 2 см, або 1 см ширина і 4 см. Накресліть будь-який прямокутник, або щоб довжини були 3 і 2 см, або 1 і 4 см. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази 370 і задача 371. Задачу аналогічно ви розв'язували як 368. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!